Капець, бляха, сьогодні херовий день. Ну, фіговий день, вроді нормальний день. Газіровочки попили, енергетика попили, по шоколадкам поїли. А, бляха, по шоколадкам, по гіновість ми поїхали. Сьогодні у нас буде е, п'ять уроків, сьогодні у нас е, п'ять уроків. Да, я знаю, що це п'ять, добре п'ять уроків. Ну, бо кожен урок — це контрольна робота. А ну да, по правді, хреновий день. Фух, бляха, ще через три роки екзамени здавати. <laughs> Кому тут треба? У мене є ідея. А давай ми підемо по, кла... по кабінетам, де на кожному, де на кожному класі буде таблички, та попробуємо там пройти контрольну роботу. О, ну непогана ідея, ну пішли. Що у нас тут? О, кабінет інформатики. Слухай, ми же вроді з тобою п'ять років грали в КС-очку. В принципі, можна зайти. Давай. О, Ольга Поносовна, добрий день. Боже, таке ощущення, як будто я не пиш... не питався не загнати домашку, а бляха сайт Пентагона взламати. Заходіть, давайте. А Поносовно, а ви тут що робите та? Ти не повіриш. За комп'ютером сижу, що не видно чи що? А, понятно, коротше, е, ми тут, коротше, рішили. м, Ми рішили, коротше, якщо сьогодні п'ять уроків, но ми здаємо контрольну роботу, то ми рішили з- зробити контрольну роботу по інформатиці. Ви що, серйозно? Ви хочете здати контрольну роботу по інформатиці? Тобто ви хочете, ви, тобто ви не можете знайти букву H в, на клавіатурі, не можете знайти букву Enter. Або взагалі ви не розбираєтеся в комп'ютерах. Та й яка ще контрольна робота у вас може бути? Що ти сказала? Та ти розумієш, що я в комп'ютері профі. Я взагалі якби п'ять років вже в комп'ютерні ігри граю. Щось не поняла. Козаковський, ти що мені зараз на ти обратився? Та це шутка. Та це шутка. Біжить, мразі. Біжіть. Андрій, валимо звідси! Фух, вроді утікли. Я взагалі не розумію. Психопатка якась. Та я ти кажу, дебілка якась. А я не поняв, що ти там робиш? Ну ти смішний, Андрію. Я граю в безкоштовну мобільну гру Vice Online. Vice Online — це безкоштовна гра, де можна робити все, що захочеш. Стати бандитом, пі- е, доставщиком піци, грузильщиком, там, не знаю, таксистом. Там можна стати вообще ким захочеш. А по промокоду Andrey Games Top ти получиш двісті п'ятдесят тисяч ігрових грошей і V P N на сім днів. Ссылочка на скачування цієї гри знаходиться в описі під цим відео. А, да, і ще, кстати, ігра доступна на iOS. А, добре, понятно. Я прийду домів і обов'язково скачаю цю гру. Добре, а що робити та будемо? Аха, опять не бан- бандити впіймали. Та не знаю, де ще будемо контрольну робити. Ну, в принципі, м- фізра нет.
Може, на фізику підемо? Ні, ні, Іване, ні, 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 ніякої фізички ми не йдемо. То та фізичка капець яка кончена. <clears throat> Іване, то вона? Ходу мені кабзда. Кого ти там конченими назвав? Нікого. Казати, що я завжди зубу беру. І що? Хук справа і камеру. А камеру ви навіщо з собою берете? Щоб дотики лишньо, е, лишніх завда... е, запитань не визивали.